А є Ігор Володимирович? Є.
Добрий день. Добрий день.
Нас не можна знімати.
Хто сказав?
Ви посадова особа, я журналіст, я маю право.
Ну то хоча б повідомте, що
Угу.
Для чого?
Скажіть.
я, я така-то, така-то здійснюю відео чи аудіозапис з
А, а чого ви себе так ведете? Як вас?
Ну як ви? Ми прийшли, що?
якогось
Ми, ми до вас додому не прийшли.
Посадових особ.
Ми прийшли
Так.
Ні, та е, мужчина.
на...
Представитися треба, ну.
Перестаньте. Самооборона Тернополя, Паскарі Степан Арсенійович.
Ну, дуже приємно.
Угу.
Хаврівський Ігор.
Угу.
Які до вас
От, будь ласка, відповідьте громаді на, деякі, на пару запитань.
Ми, ми прийшли, хоті... так, ми проводимо своє
Ну чого ви так різко?
Бо тому що ви так
розслідування і хотіли
Ні.
сприймаєте,
запитати вас.
Та
тому ми так і
При...
скажіть.
ставимо.
Чекай.
Представтеся, будь ласка, на камеру, хто ви є.
Ні, ні, представтесь ви, будь ласка, хто ви є.
Е, представтеся на камеру, хто ви є.
А ви хто?
А ви хто є?
Член Спілки журналістів України, журналіст незалежний. Можете підійти, якщо ви не бачите ближче.
Ну, хорошо, бачу.
Як? Хто
Значить, заступник
От.
називає?
начальника інспекції Хаврівський Ігор.
Скажіть, будь ласка. Угу. То ви даєте відповіді, так, пане Ігор?
З
Ігор, а
Я даваю відповідь.
якого приводу відповідь?
по батькові як? Володимирович, так?
Можна просто Ігор.
Ігор Володимирович, чи перевіряли, скажіть, будь ласка, робоче місце бухгалтера Лемеги Світлани Богданівни в, на, в приміщенні ЖЕКу Г Т О «Мрія» по вулиці Островського, двадцять чотири? І чи ви перевіряли, хто?
Ні, у вас, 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 у вас непрофесійне запитання. Робоче, робоче місце не перевіряється, умови створені на робочому місці чи ні.
Хто, хто перевіряв з умови і робоче місце? Хто
Чи умови перевіряли?
З якого, з якого приводу ваші
перевіряв з вас?
Присядьте, будь ласка, на всій хаті.
відвідини? Ну. Присідайте та й запитайте конкретно, з
Ну, ви хочете
І давайте, давайте
якого приводу ви...
поговорити чи так?
я запитаю
Угу.
Ну,
Ну, давай.
конкретно, добре? Хочу запитати.
добре.
п'ятого червня я до вас звернулася е, з- для того, щоб інспекція праці е, має перевіряти, м, контролює за дотриманням роботодавцями і фондами
Так.
Здійснює нагляд і державний контроль.
соціального страхування у частині забезпечення прав та га- гарантій застрахованих осіб.
Так. Так.
М, Основним моментом у трудовому праві є е, Кодекс законів про працю. Відповідно, інспекція з праці перевіряє виконання всіх вимог, що висуваються Кодексом законів про працю та розроблені на виконання його законодавчих і нормативних документів. В скарзі від п'ятого червня я вам написала, що я звертаюся з проханням перевірити, які функції входять в мої обов'язки як бухгалтера.
У вас камера професійно, ви пишете. Я вам згоду на камеру.
Та яка різниця, нехай пише.
Ну, можете писати.
Ну, я би хотіла, щоб ви, напевно, послухали те, що я говорю.
Ну, то ми слухаємо.
Зараз чекайте, я ще зафіксую.
Та е, на рахунок моїх функцій відповіді я від вас не отримала.
А фіксуйте, фіксуйте.
Хоча стаття двадцять дев'ять Кодексу законів, е, цитую, цитую,
Як не отримали відповідь?
Звертаю вашу увагу, що
що ви сказали.
Там що пише?
працівник ще має камеру.
Перший абзац прочитайте відповіді.
Як вас, скажіть, представтесь, будь ласка.
Перший абзац вашої відповіді.
Шановна пані, громадянка звертається, то дайте їй змогу висловити свою думку, а тоді будете.
Що у вас за камера на робочому місці? Це у вас у всіх кабінетах влаштовані?
Пані, ви по суті питання чи ні?
Це, це...
Дайте, дайте громадянці висловити свою думку, питання, а тоді будете робити зауваження.
<laughs>
Я підійду ближче, щоб ви не казали, що я не читаю.
Присядьте, будь ласка.
Ні, так?
Я, я постою, дякую.
Дайте, будь ласка.
Я зразу присядь, щоб тебе на камеру він навів і знімав себе також, працівник.
Цитую вашу відповідь. Ви, ви мені пишете, після поновлення на роботі ви були забезпечені.
Ні, перший абзац, будь ласка, прочитайте.
Перший абзац вашого цього, так?
Так.
Будь ласка, читаю.
Відповіді наші.
Територіальна державна інспекція з питань праці в Тернопільській області в межах наданих повноважень
В межах наданих повноважень. Тобто, які в нас є повноваження, ви з того приводу, що ви даєте.
Так. То от я хочу, щоб ви мене послухали.
Ну, давайте, присідайте.
Ну, так я вам цитую те, що ви пишете.
Я вас слухав вже не раз. Ну.
Е, Після поновлення на роботі ви були забезпечені робочим місцем та усім необхідним для роботи. Я хочу вас запитати, на підставі чого ви зробили такі висновки?
Інспектор ходив на перевірку.
Коли, якого саме числа інспектор був, і який саме інспектор був на перевірці?
Ну, інспектор — це є конфіденційна інформація, я, на жаль,
Я... Я... Яка
Яка це
журналіст.
конфіденційна?
конфіденційна? Це
Яка
А?
він, він працівник, це не є конфіденційна інформація.
конфіденційна?
Конфіденційна. Я не
Чому
Скажіть, будь ласка,
можу вам сказати.
конфіденційна?
Тому що є захист відповідний.
скажіть, хто з посадових осіб?
А вдруг ви на нього будете десь підстерігати вдома, я звідки знаю?
А вдруг ви, а вдруг ви не даєте правдиву інформацію?
Ну, згідно закону про
А?
Вдруг ви не даєте правдиву інформацію
інформацію, ви зобов'язані надати
Так.
і,
Якщо ви, якщо ви, я
правдиву
при, і прикриваєтеся якимось інспектором, якого
перепрошую, давайте по одному, дивіться,
Шановні,
немає.
давайте без, значить, якщо ви е, сумніваєтеся в моїй
да, давайте по черзі, не всі зразу.
Скажіть, коли...
правдивості, ви маєте правоохоронні органи, можете до мене, ну, на мене подати.
Ігор Володимирович, якого числа до вас
Так.
Звісно, і будемо подавати.
поступила заява?
Давай, давай, давайте, я, я не пам'ятаю, я,
Якого числа до вас поступила заява?
Е, Ігор Володимирович, дозволь, дозвольте.
дивіться, до, до, чекайте, давайте, до, на, до нас кожного дня сотні заяв поступає.
Підніміть тоді матеріали. Добре, підніміть.
Іменно кон- конкретну заяву?
Чому ви навіть і дати, поступила заява п'ятого червня, а ви в своїй відповіді пишете п'ятнадцятого? Ви не читали заяву Лемеги?
Ігор Володимирович, е, е, пань, пані виконує свої профі...
Ну, можливо, якась друкарська помилка була. Ну що, це є суттєва, це, це, це є...
Ігор Володимирович, дозвольте.
А може ви не на своєму місці
Потім
Е,
просто?
Ну,
скажіть, скажіть, будь
пані,
то якщо не на своєму місці,
ласка,
шановні громадяни,
значить, скажіть, ну, наприклад,
ска...
до, до, дозвольте висловитися.
вищестоящому, що я не на своєму, які питання?
скажіть, будь ласка, чи були ви на робочому місці
Я
Ігор Володимирович,
Світлани Лемеги?
перепрошую, я, як вас звати, мужчина?
Степан Аксентійович.
Я е, двадцять три роки в тому, в тій сфері працюю, знаєте, і, пер, і, пер, і перший, хто мені каже, що я не на своєму місці, це ви, я перепрошую.
І ви пишете відписки. Відписку ви мені також написали стосовно працівника, який працює в
Я, я так точно маю думку.
е,
тепломережі Миськіва Богдана Володимировича, ви так само написали відписку.
Е, це ви... Е, а я, е,
Ігор Володимирович, дозвольте дати вам пораду. Є в нашому законодавстві,
А що, Миськів ваш також знайомий?
ні.
пані, не перебивайте, будьте добрі.
Тому що ви, ну, я не можу дати вам інформацію за того, що, ну.
Е, Ігор Володимирович, є в нас Конституція України. І стаття шістдесят три Конституції України дає право кожному громадянину відмовитися від надання пояснень щодо себе і близьких.
Ви службові особи, а ми не хочемо стосовно вас.
Пані, пані.
Я вам не близька родич.
Ні, та ми, то таке, Саша, я на все вам
Е, ні, ні,
І поки що
відповіду, тільки конкретно.
не з того приводу.
кримінальна, і поки, і поки що
Дивіться, конкретно.
Стоп.
кримінальна справа не порушується проти вас.
Чи, чи, ні, чи ви службові особи?
Та, та давайте, давайте якось конструктивно
Давайте я буду
Чи ви,
балакати, давайте по одному.
конкретно вас запитувати.
ні, ні.
Саша, давай секунду, я ходіть сюди, ходіть сюди, бо тут, давайте я з вами
Чи ви службові, чи не службові особи? Давайте по черзі.
Ні, так ми... Так тут камера пише, ми ж хочемо на камеру.
побалакаю годину, бо тут.
Ходіть, ходіть, в кабінет.
Саша ваш запише на камеру. Бо я так
Чого другий сюди?
Ні, ну,
зрозуміла, ви працівники людей, які приходять, пишете на камеру. А як ви тоді не пам'ятаєте, коли людина приходить до вас?
пані.
Зверніть увагу, кинемо в Ютуб, що працівник
Йдемо туди. Лариса Іванівна,
Ну,
з питань праці, територіальної з питань праці в Тернопільській області всіх відвідувачів пише на камеру, не знаю з якою ціллю.
будь ласка.
Хто йому дав такі повноваження?
у вас є підстави стверджувати це?
Так камера, що я непогано? Ми ж... Покажіть, будь ласка, модель тої камери.
Ну і що?
От, камера знаходиться на цьому. От.
Вам нічим займатися.
Угу. Та я бачу, що ви тут сліжкою займаєтеся. Хто вам дав можливість слідкування?
Ну, як, а, а, ви, а ви чим займаєтеся?
Ви маєте право?
Ну, я от вас почну.